Збільшення навантаження на пункти пропуску. З огляду на активний туристичний сезон, митні та прикордонні підрозділи переходять на посилений режим роботи. Збільшено кількість змін, удосконалено алгоритми огляду та перевірки документів для уникнення черг. У прес-центрі Закарпатської ОВА відбувся брифінг на тему «Організаційні заходи під час літнього сезону у пунктах пропуску у зоні діяльності Закарпатської митниці».
Незважаючи на те, що у нас фактично велика проєктна спроможність пропуску пунктів пропуску, завжди виникають черги, особливо в літні періоди або перед святковими днями, Різдво, Пасха тощо, або Новий рік. З чим це зв'язано? Тому що немає ритмічного проїзду транспортних засобів чи автобусів, чи легкових автомобілів через кордон. Хто з вас подорожував через автобани, бачили, там є можливість при накопиченні значної кількості транспортних засобів відкривати додаткові пункти проїзду і оплати для транспортних засобів. На жаль, наша інфраструктура не дозволяє цього робити. У нас є можливість громадянам заходити на даний веб-сайт і дивитися в реальному часу, скільки займає перетин пункту пропуску в тому чи іншому пункту пропуску. Ну, для прикладу я можу сказати, що на сьогоднішній день з квітня працює у нас такий пункт пропуску, як Нодьгодош Велика Паладь, да, де в середньому за добу, за робочий час, оформляються на виїзд 22 автомобілі. Це виходить 22 автомобіля в час.
Для порівняння, щоб ви розуміли, в піковий період, який я його якраз назвав з другої половини травня по, можна сказати, по кінець вересня, збільшується кількість автобусів, які перетинають пункти пропуску в межах Закарпатської області, понад 35%. Якщо говоримо про кількість легкових автомобілів, тут збільшення кількості менший відсоток, але він становить понад 10%.
Основною метою зустрічі було інформування громадськості про особливості роботи пунктів пропуску в період підвищення пасажиропотоку влітку, а також про актуальні правила переміщення товарів і продуктів харчування через кордон. Дозволено лише продукти у заводській упаковці з чітким маркуванням і невеликій кількості для особистого споживання. Громадянам нагадали про норми безмитного ввезення товарів до України.
Хочеться в черговий раз нагадати. Сума, еквівалент валютних готівкових коштів до 10 тисяч євро, можна обирати зелений коридор для перетину кордону і заявляти усно. Така сума не підлягає обов'язковому письмовому декларуванню. Якщо мова йде про 10 тисяч євро і більше, така сума коштів в обов'язковому порядку підлягає письмовому декларуванню. Стосовно правил переміщення, детально точно так же можна знайти на нашому сервісі «Митниця в смартфоні». Ми намагалися створити і подати інформацію по-простому і доступно максимально для громадян, для їхнього користування.
Також йшлося про поступове впровадження цифрових сервісів на кордоні, електронної черги, попереднього декларування, онлайн-консультації. Це має полегшити та прискорити перетин кордону. Під час брифінгу звернулися до громадян із проханням завчасно ознайомлюватися з митними правилами, уважно готувати документи, дотримуватися законодавства, бути ввічливими та терплячими. Від цього залежить оперативність та безпека всього прикордонного процесу.
Додатково зазначу, що для громадян і туроператорів є прекрасна можливість орієнтуватися по чергам онлайн, щоб розуміти, скільки часу очікувати прийдеться в черзі. Якщо говоримо про великі рейсові чи туристичні автобуси, всі вони слідують з обов'язковою реєстрацією системи «Електронна черга». Тобто за системою «Є-черга» вони зможуть орієнтуватися на скільки часу треба очікувати. Доступний він через наш веб-сервіс «Митниця в смартфоні» можна знайти, точно так же можна зайти за прямим посиланням на kordon.customs.gov.ua.
На завершення представники Закарпатської митниці запевнили, що вживають усі заходи, аби забезпечити комфортний, швидкий та прозорий перетин державного кордону в умовах зростаючого літнього навантаження.